Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Школярі почали менше використовувати україномовний контент. Знизилася кількість тих дітей, які на перервах спілкуються українською. Про це свідчать дані дослідження Державної служби якості освіти України. Там порівняли показники двадцять третього і двадцять четвертого навчального років з попереднім і виявили, що кількість учнів, які споживають лише український медіапродукт, зменшилася на одинадцять відсотків. Знизилось число і тих, хто говорить у школі українською та пише державною в мережі. Аліна Матвійчук спробувала глибше дослідити цю ситуацію і не поспішає звинувачити у цьому дітей.
Это мы купили в пятницу такие косички.
Із того, що вдома ставали.
Мира я такая.
Колесо.
Так звучить один зі столичних парків. Біля дитячих майданчиків, скейт-парку чи поруч із лавками на алеї часто можна почути російську мову від дітей. Ви заперечите: Аліно, це лише один парк, не показово. На жаль, показова статистика. шістдесят п'ять відсотків першачків у Києві не розуміють половини почутого матеріалу українською мовою на уроці. Це дані за двадцять четвертий рік. Це лише столиця, не вся Україна. Знову справедливо зазначите ви. На жаль. Останні дані по Україні показують, що кількість дітей, які говорять українською в школі, зменшилась на вісім відсотків. Винятково українською нині у школах говорить сорок один відсоток школярів. Про причини, наслідки та шляхи вирішення давайте розбиратись. Син Надії – єдиний україномовний учень у класі одного зі столичних ліцеїв.
Тобто моя дитина розмовляє українською, вчитель розмовляє українською, але всі діти довкола російською.
Жінка каже, Матвію дев'ять, і усі ці роки вони з чоловіком боролися за україномовне середовище сина. І це вдавалось, доки той не пішов до школи у двадцять другому.
Дитина, яка не розуміла російську, яка вільно розмовляла українською, яка розмовляла англійською, почала говорити якісь там російські слова. Спочатку там одне слово, друге. Далі з'ясували, що вони не просто розмовляють, там вони приносять якісь російські пісні, якісь там пісня про боя російських виконавців.
Про таку мовну трагедію Надія неодноразово писала на своїй сторінці, де збирала сотні подібних історій інших обурених батьків з різних куточків країни. Та давайте зупинимось на контенті. Ви, певно, як і я, бачили резонансні новини про те, як підлітки відпочивають під російські пісні. Чи, можливо, й самі були свідками цього. Якось зіштовхнулась такою галасливою компанією і Лена. Та замість осуду чи сварки медіаоглядачка вирішила запитати у них, чому так.
Майже одразу вони мені сказали про те, що вони слухають українську музику, в них вона є в плейлістах, або вони її десь теж моніторять, але і російську вони також слухають. При тому мене здивувало з одного боку, що вони слухають щось дуже-дуже старе, з дев'яностих, те, що там умовно часів моєї школи.
Крім того, молодь намагалась пояснити, що слухає або так званих хороших росіян, або наших, які колись співали російською.
Ну і зрештою, вони мені пояснили справді, що Їхній попит нашим ринком не вдовільняється.
Мало україномовного контенту, мало хто знає добре, наприклад, англійську. Це не показник патріотизму, ми так звикли. Весь тікток на російській мові, на українській дуже мало.
Юлія Токаленко – психологиня, а те, що ви щойно почули, власне, невелике опитування серед її юних відвідувачів. Аліна, скажете ви мені, ну невже на одинадцятому році війни для батьків та їхніх дітей потрібно ще якісь пояснення, чому російський контент – це не ок? Щодо дітей я б так не поспішала, адже цьому може бути навіть наукове пояснення. Справа вся у нашому мозку. Першою у дитячому віці у нас дозріває лімбічна система, яка відповідає за емоційні реакції.
А пізніше, десь так з дванадцяти-п'ятнадцяти років, нас починає дозрівати неокортекс, префронтальна кора, які відповідають за логіку, аналіз, критичне мислення, і закінчується цей процес двадцять-двадцять п'ять років. Тобто, коли ми проводимо таку паралель, що діти використовують російську мову, але при цьому Росія ворог, в дітей немає такого глибинного аналізу, ці процеси один не дорівнює іншому. Та я знаю, що Росія ворог, я просто дивлюсь, наприклад, гумористичний контент або я слухаю музику.
Саме тому діти й підлітки більше реагують на агресивну та емоційну подачу російського контенту, на що Р Ф завжди не жаліла коштів та робила велику ставку. Спершу на Т Б, а нині в соцмережах. Українську мову упродовж усього її існування московити розцінювали як зброю, що направлена на них. Тому і нині не покладають зусиль, аби викорінити усе українське. Ось лише кілька з останніх прикладів.
Ще дванадцятьох українських дітей вдалося врятувати з окупації. Серед них Богдан. У школі хлопця принижували за українську мову і погрожували донести на нього у спецслужби.
На окупованих територіях створюють центри популяризації російської мови, бо люди не готові відмовлятися від української.
Це, мабуть, один із найнебезпечніших книжкових клубів у світі. The Guardian про таємні зібрання підлітків, які обговорюють українські книжки в російській окупації, ризикуючи викриттям і навіть ув'язненням.
А діти, які переживали в окупації, вони стикалися якраз з забороною на використання української мови. Інколи це було психічне насильство, коли принижували або змушували спеціально співати щось російською мовою. То для дитини це буде дуже таким великим травмуючим досвідом.
І скажіть, що мова не зброя. Юлія переважно працює з дітьми, які повернулися з окупованих територій, та тими, хто пережив втрату рідних унаслідок бойових дій. Каже, найбільше на дітей впливають середовище і досвід, тому зазвичай ті, хто пережив окупацію, принципово не хочуть говорити російською. Інша справа – середовище.
Ці процеси, вони несвідомі. Коли, наприклад, мої друзі так спілкуються, я хочу бути приналежний до цієї групи, я буду з ними спілкуватися російською мовою, де зазвичай діти проводять більше часу. А в родинах дуже часто на побутовому рівні залишається російська мова. І діти, вони будуть Все ж таки чути і нормалізувати.
І ще трохи статистики. Згідно цьогорічних досліджень Центру Разумкова, виключно українською мовою у побуті говорить майже шістдесят чотири відсотки дорослих українців. Нагадаю статистику дитячу. Винятково українською нині у школах говорить сорок один відсоток школярів. Щось не сходиться, правда? Але маємо, що маємо. Проте все ж, що робити з засиллям російського контенту?
Тут має бути цілеспрямована серйозна політика топів е, тих міністерств і тих керівників, які безпосередньо можуть вплинути на питання української мови, популяризацію і контроль. Самого просто сказати «говоріть українською» недостатньо. Це має бути контент, тобто має виділятись гроші на культуру.
З грошима все складно, кажуть у Мінкульті. Розуміння проблеми є, а от з фінансами туго.
Перекричати Росію фінансово, на жаль, ми не зможемо. Ми мусимо це усвідомлювати. Ми маємо сприяти збільшенню українського контенту. А це, на жаль, крім як фінансовим ресурсом, не зміниш цю ситуацію.
Проте, каже перша заступниця міністра культури, нині працюють над тим, аби локалізувати контент, щоб українцям алгоритми не підкидали російське.
Ми дійсно співпрацюємо зараз із сектором концертної індустрії, із Мінцифри для того, щоб випрацювати якісь механізми умовних фаєрволів та, для території України, тому що це питання національної безпеки.
Крім того, у Мінцифрі запустили платформу «Мрія» для школярів, батьків та вчителів. Там для учнів є безкоштовна бібліотека як розважального, так і освітнього контенту. Загалом у уряду амбітні плани. Згідно затвердженої програми розвитку державної мови, вже за п'ять років українською у родині та побуті розмовлятимуть вісімдесят відсотків громадян.
Ми маємо державну мовну програму. В той же час ми бачимо, що і української книги стало більше, медіапродукту, звичайно, блискучих театральних вистав, посібників, мовних курсів.
А для того, аби українцям було легше переходити на рідну мову, Офіс уповноваженого з захисту української мови запустив вже понад шістсот мовних курсів та проводить місцеві мовні програми в регіонах країни. Проте це ніколи не спрацює із дітьми під примусом, певна психологиня Юлія. Відтак відповідальність і на свідомих батьках, які мають показати дітям, що українська мова не лише мова документів чи навчання.
Створювати або допомагати їй отримувати задоволення від контенту українською, читати разом класні українські книжки. Їх дуже великий вибір, вони дуже якісні. І це буде вже той, той перший крок, коли, наприклад, з молодшого віку ми можемо допомагати дитині опанувати українську мову безслісне, як примус, а як мову, на якій вона дізнається щось цікаве.
Ми проголосували за незалежність, коли усього чотирнадцять відсотків громадян вважали українську своєю рідною мовою. Нині ж вона рідна для сімдесяти восьми відсотків українців. Чи будуть наші діти говорити українською, залежить тільки від нас з вами, як і те, чи будуть наші парки звучати так.
Обережно, треба спочатку питати хазяїна, чи можна. Ух ти, як ти високо!
Аліна Матвійчук, Євген Зозуля, Володимир Коваленко та Максим Костенко. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.